Добрий день. Тим часом сніг і сонечко.
Купи мені цей.
Пряме включення з-під ковдри. <laughs> Я зовсім забула, що я записую вам відео. Якесь жахливе освітлення, жахливе, ну хрін з тим. Може, хто помітив, я змінила назву каналу, тепер це відео щоденник. Буду вам тут нити, сповідатись, так би мовити. Коротше, все те, що раніше, тільки тепер на легальній основі, на легальній назві. От, якби. Ну і все.
Добрий ранок. Що я вам хочу сказати? Я ще не прокинулася, мій голос теж. Тривога була до третьої ночі, матір його. Чортові ракету було чутно.
Голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода.
Ой. Ви просто погляньте на нього.
За його словами, наразі область здебільшого заживили з інших джерел, однак проблеми ще відчуваються.
Моя козявка лежить тут на мені.
Зокрема, у Тернополі за міста тролейбусів довелося вивести на маршрути автобуси.
Козябулечка. Моя козятко.
Екстрені служби та енергетики працюють над ліквідацією наслідків обстрілів.
Маленький мій. Так, у нас тут новини. Як завжди. Люденьки, приплили. Ем, певну відстань від мене кацаплянійці натворили проблем. І в нас, ну, конкретно в моїй місцевості, і ще в певних місцевостях не буде електроенергії на невизначений час. Тривожно якось. Особливо це відчуття, що ти не можеш зв'язатися з людьми, які тобі важливі. Тривожно просто. Томику, а може тебе, ну, а збирати хто буде? А? Оце от хто зробив? М? Козятко. А в мене сьогодні в планах була фотосесія і ще декілька роликів вам зазняти. От. Але судячи з того, що кажуть і пишуть, ситуація може затягнутися. Ну, дай Бог, щоб вирішилось, але... Але... Боже ж ти мій! На вулиці така погода. Можна було піти, подихати життям, зробити якісь світлини, але ні, ні. Бо не хочу розрядити телефон. А я якщо зараз почну робити якісь світлини, то точно розряджу його до нуля. Тому так, все, не буду вам нічого записувати, аж поки, поки світло не повернуть. Дивіться, яка ваза файна. Під різдвяну тематику.
<laughs> Там метелики, ялиночка, що там ще, йолки.
Гарно цукерочки засипати. Дуже файна.
І...
Ялинки, Буся.
Угу.
Я покажу.
Я тільки що зайшла в хату, буквально.
Повернули світло, і ми зараз будемо їсти. Борщик. Зробила я собі зелений чайок з того всього.
Чи інспектор я.
Тим часом у нас знов тривога. А я дивлюсь серіал «Корона», якраз сезон з принцесою Уельською, обожнюю її. П'ю тут чайок, зараз поставлю телефон на заряд, перероблю оце. Не питайте нічого, але в мене на це свої плани. От, і сьогодні якийсь цукерковий день, то я буду за такою цукерочкою. Ми ж всі знаємо цього героя, так? Так. Ще є отакий варіант, тому що сильно солодке. Але кольори гарні, правда. І отаке. Просто в ім'я того, що я не пробувала таке. Ні-ні-ні, я це все не з'їм, тільки це.
Треба, до речі, зберегти цю упаковочку, це ж, це ж де потім, потім буде далі. Взагалі, знаєте, якщо серйозно, то після нічних прильотів і всієї тої штукенції, яка зараз твориться, то ще більше душа піджимається від кожної тривоги. От вона зараз є, я просто... Ну що, люденьки, сижу, я їм ці цукорочки тут. Це я вже з'їла з патроном. Угу, знаєте, якщо хто не їв, то знаєте, на що воно схоже? На, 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 на. На якусь штуку з халвою. Типу халви там нема, ну подобай на той смак, ніби халва якась з горішками. Щось таке. Ну, смачне, ну не аж так, щоб вогонь. Ну, патрон — це любов. Мало не пекла собі дещо. Чай гарячий. Доїдаю баунті, ще один шматочок. І оце все. Оце от воно стоїть біля мене не в ім'я того, що я прям так люблю жунькати солодке, реально. Ні, я люблю солодке, але не в таких масштабах. А просто тому, що я стресую. Я дивлюсь на мапу, а там загроза така, загроза сяка. А ще кажу, гнітить відчуття, що через все це ти раптом, можливо, не дай Бог, не зможеш зв'язатися з важливими тобі людьми. Навіть не знаю, що сказати, якщо чесно. От. Зараз буду себе якось відволікати. Йду це все знімати, якщо встигну. Я не знаю, чи на сьогодні ще буду світло вимикати. Здається, що не будуть, я на графіки навіть не дивилась, якщо чесно. Ну, не факт. А ще нас постійно перекидають по черзі, я вже заплуталась. От, коротше, йду зараз оце знімати і ще там заповнювати один нотатник, у мене є ідея. Я оце от що хотіла сказати, я тут жрунькаю це солодке, заїдаю стресняк, бо інакше це не назвати. Я розумію, що це не варіант ні психологічно, ні морально, ні фізично. Так що все, завтра треба зав'язувати з солодким. <laughs> Це, знаєте, як, як коли людина любить випивати, нап'ється до чортиків, а потім все, з завтрашнього дня не п'ю. Угу, так. Олянко, Олянко, до якої пори ти не їш солодке? До першої тривоги? Угу. Боже, боже, хоч би сама собі не брехала, ну чесно. А що, знаєте, що я собі придумала? Що, напевно, мої ролики будуть коротшими трошки. Ну, типу, у мене є коротші, там, по сім-вісім хвилин. Ну, раніше я записувала там навіть по тридцять, по двадцять хвилин, якось так. Ну, коротше, щоб були довші ролики. Але так як це у мене тепер відео щоденник, то, можливо, вони будуть коротшими. Але, можливо, так ще складається, що забагато можливо. Можливо. О, почекайте, важливо, мені людина написала. Так от, я, напевно, буду менше часу записувати ролики, там на шість-вісім хвилин. Але, якщо дозволить електроенергія і зв'язок, то може по два ролики буде виходити в день. Ну, тобто, по частинах ніби як. В ім'я того, Ой, що треба попадати під графіки. Ну, типу, я записую ролик, і в мене може не вистачити там мобільного інтернету, щоб це все скласти до одної компанії і показати вам. Тому так, я сподіваюся, ви зрозуміли, що я тут наговорила.